Всім привіт! На каналі Готуємо просто. З вами Ігор Приступа. Сьогодні ми продовжуємо тему сироваріння. І я хочу з вами зварити альпійський сир Піора. Як завжди, я варю з двадцяти літрів молока, яке я вже процідив і поставив грітися. Нагріваємо молоко до температури тридцять три градуси, тоді будемо вносити хлористий кальцій, пропіонові бактерії і закваску. Закваски я беру в інтернет-магазині, вже готові, хоча можна брати все по окремості, але так, в принципі, вигідніше і без замороки. Включаю мішалку, щоб молоко розігрілося рівномірно. Виставляю температуру і починаємо гріти. І так, молоко нагрілося до температури тридцять три градуси. Будемо вносити пропіонові бактерії. Так. І вносимо закваски. Хоча в цьому сирові є пропіонові бактерії, але по ідеї він має бути без глазків. Бактерії тільки грають смакову роль. Оставляємо на дві-три хвилини, щоб закваска і бактерії роз-, розкисли в молоці. Тоді ми його перемішаємо і оставимо на п'ятнадцять хвилин заквашуватися. Пройшло у нас три хвилини. Тепер ми перемішаємо наше молоко з закваскою. Добре перемішали. І оставляємо на п'ятнадцять хвилин. І так, пройшло у нас п'ятнадцять хвилин з того часу, як ми закинули наші пропіонові бактерії і закваску. Тепер ми будемо вносити хлористий кальцій, розведений п'ятдесят грам прокипяченої охолодженої води. Перемішаємо його і додамо завчасно розведений фермент, так само в п'ятдесяти грамах прокипяченої охолодженої води до комнатної температури.
Все це все перемішали рухами знизу вверх. Вже мішалку я зняв, тому що як утвориться згусток, вона буде заважати порізати його. Перемішуємо вручну. І тепер засікаємо час сорок п'ять хвилин, але заодно я перевірю на аплікатор, скільки буде утворюватися згусток. Тим, хто перший раз дивляться відео сироваріння, е, аплікатор для такого сиру у нас буде три. Що це означає? Ми лож-, кладемо кришечку на молоко, засікаємо час, коли кришечка перестане крути-, прокручуватися, зупиниться. Цей час множимо на три. Це буде загальний час утворення згустка. Все, будемо очікувати. І так, наш згусток готовий. На всяк випадок ми його провіримо на чистий розріз. Як ми бачимо, він чудовий. Будемо нарізати. Тепер нарізаємо згусток шириною один-півтора сантиметра. Тепер беремо ліру, вставляємо її і так провертаємо. От і наш згусток, в принципі, порізаний. Тепер треба вінчиком розбити згусток на менші кусочки, порядка п'ять міліметрів діаметром, щоб були. Після того, як ми розбили вінчиком зерно на менші куски, оставляємо на десять минут, щоб, щоб зерно оплотнилося. Пройшло десять хвилин. Тепер ми будемо наше зерно перемішувати п'ятнадцять хвилин, щоб воно прекрасно, щоб воно добре оплотнилося і виділилася лишня сиворотка. Так як в мене мішалка поки що ще без реверса, я допомагаю шумовкою перемішувати. Тепер ми ставимо нагрів на сорок дев'ять градусів. Цей час нагріву до сорока дев'яти градусів має зайняти приблизно сорок хвилин.
Тоді зерно дуже, дуже добре оплотниться і при зжиманні воно буде робитися комком, а при малі-, е, легесенькому нажиманні на комок він має розпадатися. Ну, я, в принципі, це все покажу. І так, пройшло сорок хвилин. Зерно наше нагрілося до сорока дев'яти градусів. Все точно. Вже воно має у нас отаку прекрасну форму. Оставляємо ще на тридцять хвилин мішати. І тоді будемо перекладати його в форму. Пройшло ще тридцять хвилин. Наше зерно вже повністю готове. Якщо його взяти комок, здушити і нажати, от воно вже роз-, <clears throat> розпадається. Ще раз покажу, сильніше зжав, і от воно розпадається. Тепер будемо зливати сиворотку і пресувати наше зерно. Я поставив форму на низ, щоб вона трошки прогрілася. Все-таки гаряча форма краще пресує зерно. Викладаємо зерно в форму на марлю обов'язково, чи будь-яку тканину. Підпресовуємо, розкладаємо так, щоб було якомога менше складок, і будемо пресувати. Так, поставив я сир пресуватися вагою одинадцять кілограмів на тридцять хвилин. Через тридцять хвилин сир я вийму, переверну. Ці вже всі дії я показувати не буду. І поставлю ту саму вагу одинадцять кілограмів на десять годин. Це вже буде завтра. Після того, як сир от пресується, нам треба його буде посолити. Сир Піора солиться з розрахунком десять годин на один кілограм сиру. Скільки він буде солитися, я вже зважу сир після того, як він відпресується. Солиться в двадцятипроцентному сольоному розчині. Це беремо чотири літри води, кипятимо з одним кілограмом солі, Охолоджуємо, додаємо п'ять міліграмів шестипроцентного оцету і одну чайну ложку десятипроцентного хлористого кальцію. Після того, як сир посолиться, ми його ложимо на дренажну сітку для просушки. Просушка проходить приблизно сутки при температурі вісімнадцять-двадцять градусів. І після цього ми переложуємо сир на дозрівання при температурі десять-дванадцять градусів і відносній вологості повітря вісімдесят-вісімдесят п'ять процентів. В перших два, дві неділі два рази в тиждень сир протираємо розсолом, щоб утворилася тверда корочка. І таким чином сир дозріває від трьох до шести місяців. У мене він, в принципі, буде дозрівати три місяці, і тоді ми через три місяці зустрінемося на дегустації. І наостаток, як завжди, готуємо просто, готуємо смачно, підписуємось на канал, не забуваємо ставити лайки, кому сподобалось відео, кому не сподобалось, звичайно, дизлайк. До нових зустрічей, всім пока!